Ми можемо натиснути «Створити контрагент». І ми бачимо, да, що це контрагент в загальному. Тут якби такого діла, як покупець, так? І постачальник особам воно не розгалужене. Тому можемо заповнити по коду ЄДРПО. Компанія, юрособа або це ФОП. Давайте, наприклад, це ФОП, так? ФОП Юрченко Ірина Олексіївна. Так, і код. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, чотири, шість, вісім, 10. Телефон. Скорочене найменування просить. Пишемо телефон. Далі натискаємо. А, ось бачимо, да? Це клієнт, який купляє, або постачальник. Давайте ми покажемо, що це постачальник. Адреса, от три крапочки. Заповнюємо адресу. Вінницька область. Місто Вінниця. Все. Вулиця. Будинок там 23, квартира 1. Індекс. Ось наш клієнт тут, постачальник. Ну, щоб були всі для нього дані. Далі. Ми бачимо, да, от даже хочемо вказати банківський рахунок, вказуємо сюди банківський рахунок. Далі. Ось ми бачимо інформацію про нашого ФОПа, постачальника. Він буде нам постачати різні наповнювачі, спеції для нашої ковбаски. Записати та закрити. Все, з'явився у нас ФОП Юрченко. То в сонечко, то в місяць. Давайте подивимося то в сонечко. Теж це постачальник має бути. Постачальник. Він же нам вже щось постачав, і я вже коли робила для вас ознайомчий урок, я його туди внесла. Ось обов'язково створюєте ви контрагентів. У вас буде наше підприємство «Рознічний покупатель». Ви берете, створюєте три постачальника, ТОВ Місяць, ТОВ Сонечко, ФОП Юрченко. І буде у вас рознічний покупатель, і буде у вас ФОП Малюк, який буде закуповувати ковбасу для своїх магазинів. Це зробили. Тепер йдемо далі. Створивши контрагентів, ми переглянули все. Ми будемо зараз розглядати способи формування забезпечення потреб. Є два таких важливих фактори. Перше – розрахунок потреби у ТМЦ для саме формування замовлень постачальникам. Може бути за спрощеним чи розширеним варіантом. І є другий такий метод – формування замовлень постачальникам за потребами ТМЦ чи з урахування раніше розроблених і затверджених планів покупок. Коли у вас великий фабрика, завод, так, ви формуєте план закупок на рік. Так само план продаж, план потужностей виробництва і, звісно, і план закупок, замовлень постачальникам. Ви домовляєтеся з постачальниками про оптові ціни, про ціни, які індивідуально для вас може він дати вам таку ціну. Система BAS ERP реалізує управління запасами через замовлення постачальниками. Можна сформувати замовлення декількома способами. Автоматично або вручну. Автоматично ділимо за потребами або на підставі планів. Ми будемо з вами працювати ось так на практиці. А вручну на підставі замовлення можна або зі списку документів. Тобто у нас є інтерфейс купівлі. Тут ми бачимо, що якщо нам потрібно, якщо у нас великий перелік ТМЦ, так, є різні постачальники, ми можемо сюди завантажувати ціни постачальника з різних файлів, які вони нам скидають в Excel на електронну адресу, прайси. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми могли вже, коли формуємо замовлення за потребами, зразу звідси, відкривши в одній програмі, бачити, які там на сьогодні актуальні ціни. Далі, ми створили з вами постачальники, так, ми маємо їх зараз побачити. Давайте йдемо купівлі, постачальники. І ось ми бачимо, ТОВ Місяць, ТОВ Сонечко, ФОП Юрченко – це наш список постачальників. Далі ми бачимо, що для того, щоб забивати план потреб, так, у нас тут, де в купівлі, мав би бути ще один документ, його поки немає. Чому? Тому що ми ще не сформували налаштування бази. Якщо, зайшовши в сервіс, завантажити ціни постачальників, ось ми можемо, давайте ще раз зайдемо в купівлі, Завантаження ціни постачальників. Обираємо відповідного постачальника. Ось. І тут набиваємо, наприклад, номенклатуру, так, звичайні ціни, і далі можемо їх сформувати. Ну, так як поки ми не маємо інформації, яка нам тут потрібна, то воно нам не дасть. Але щоб ви собі знали, що це є такий функціонал. Давайте це вікно закриємо, щоб воно нам не заважало. Позакриваємо трохи вікна і повертаємося у купівлі. Ось тут ви побачили, що в мене вже є віконечко замовлення постачальникам. От, їх у вас немає, бо ми ще не дійшли до налаштувань. І так, дивимося. Є ще у нас склад і доставка, то в складі і доставки є формування замовлень за потребами. От, то тут також ми можемо переглянути, як працює у нас цей інтерфейс за потребами. Дивіться, ці потреби для виробництва вже. Наприклад, якщо у купівлях ми з вами потреби на закупку ТМЦ, то у складі, так, ми обираємо склад готова продукція, номенклатура сирокопчена ковбаска, яку ми потім вже будемо створювати з вами, бо ви ще поки й не створювали, тому що це я вже створила, бо писала вам ознайомчий урок. Це буде для продажів. А купівлі ТМЦ, ось тут у вас має формуватися планер, да, по закупці ТМЦ. Джерела формування потреб в ТМЦ. Є зовнішні, є внутрішні. Зовнішні ми розуміємо, що що? Джерела формування потреб – це звідки вони виникають, ці потреби? Від замовлення клієнтів. А внутрішні ми потребуємо якісь різні ТМЦ для чого? Щоб запустити виробництво, складу на цех, так? Чи щось відремонтувати, чи інші там можуть бути різні процеси, які у нас будуть формувати цю потребу в ТМЦ. Що таке метод забезпечення потреб? Дивіться, забезпечення потреб як у закупці ТМЦ, так і у продажу, та, щоб забезпечити тою кількістю ковбаси наш цех, щоб покупець, який планує у нас її закупити, бо так як ми плануємо закупити в когось ТМЦ, так само у нас планує закупити ФОП Юрченко Ірина Олексіївна і ту кількість ковбаси, щоб свої магазини заповнити продукцією. Тому це відповідна стратегія, відповідно до якої забезпечується потреба для підтримання залишку товарів.
в магазині, на складах і забезпечення замовлень на відвантаження. Тобто, якби працює в дві сторони, так? На закупку ТМЦ для виробництва продукції і потреба на виробництво такої кількості продукції, щоб ми могли забезпечити потребу нашому клієнту. Ось ми з вами маємо так уже магазини, і ми можемо з вами переглянути так, в магазинах, наскільки у нас заповнені прилавки. Якщо їх недостатньо, то ми що робимо? Ми маємо докуповувати.